Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на каналі. Сьогодні у нас тема меморандум №5. І так, друзі, зачитую. Не давайте зайвих обіцянок, якщо ви не можете їх виконати. Я можу втратити віру до вас. Це дуже болюче і прикро для батьків, тому що, наприклад, вам треба швидко вирішити якусь проблему, якийсь конфлікт. А, пішли з гостей, і я тобі зараз там таке куплю, або завтра я тобі таке куплю, ти тільки, будь ласка, послухайся мене і давай, не псуючи один одному настрій, це зробимо. І от ви забираєте дитину з гостей, і ні сьогодні, ні завтра свою обіцянку не виконуєте. Дитина розчарується, дитина образиться, ви втратите свій авторитет в очах дитини, ваші слова будуть пустим дзвоном для дитини. Ще пару таких ситуацій, вона все зрозуміє. Тому, будь ласка, не втрачайте свій авторитет, не псуйте свої відносини з дитиною. Якщо ви не можете завтра її відвести в Діснейленд, то, будь ласка, не обіцяйте їй цього. І якщо вже щось пообіцяли, думайте перед тим, як щось сказати. І якщо вже ви щось пообіцяли, то, будь ласка, дотримуйтесь своїх обіцянок, і ви будете супермамою або супертатом в очах дитини. Підписуйтесь на канал. До зустрічі!